До першого липня батьки мають оновити дані дітей у медичній системі. Це важливо, щоб дитина і надалі могла безперешкодно отримувати медичну допомогу. Для чого потрібно оновлювати дані та як це впливає на доступ до медичних послуг, пояснюють фахівці.
Нам збільшено десять відсотків фінансування. Система охорони здоров'я останнім часом реформується, як ми знаємо, удосконалюється. Програма медичних гарантій передбачає різні види надання допомоги і зворотній контакт пацієнта з електронною системою і з лікарем, який надає медичну допомогу. Декларування ми почали з дві тисячі вісімнадцятого року, спрацювали спочатку в одній інформаційній медичній системі, потім перейшли в іншу. Через те дані могли втратитися пацієнтів, які багато років не зверталися. Це по-перше. По-друге, самій первинній допомозі надавачам <clears throat> потрібно, щоб пацієнти зверталися і ми з ними контактували хоча б мінімум один раз за останні три роки. Тому що якщо раніше для того, щоб отримати фінансування, достатньо було просто вкласти декларацію з пацієнтом, то тепер, якщо за останні три роки пацієнт не звертався і не було зафіксовано жодного епізоду звернення до лікаря, або лікар не зв'язувався з пацієнтом, то по таких деклараціях оплата не йде. Тому це потрібно і нам.
Окрім зміни особистих даних, декларацію потрібно оновити і в інших випадках. Наприклад, якщо ви змінили місце проживання, перейшли до іншого лікаря, чи ваша дитина досягла чотирнадцятирічного віку та отримала паспорт.
Має бути підтвердження, що пацієнт має зв'язок. Зачасту люди поміняли телефони, змінилися ще якісь дані, паспортні. Бувало, при декларуванні були внесені помилки. І все. Потім уже на всіх етапах лікування, скажімо, спеціалізованої допомоги, стаціонар чи у вузьких спеціалістів поліклініки виникають таких пацієнтів проблеми. Все рівно треба йти до сімейного лікаря, щоб актуалізувати, скажімо, дані, які на цей день є актуальними.
Скажіть, будь ласка, що буде, якщо цього не зробити?
Ну, страшного нічого не станеться, якщо цього не зробити, але виникнуть проблеми, якщо, скажімо, ну, не завжди ж є можливість сходити до свого сімейного лікаря з візитом. В більшій половині випадків, як правило, коли треба пацієнту звернутися десь там до іншого спеціаліста, він просто телефонує, в телефонному режимі вирішується, дають йому це направлення, він отримав повідомлення з цим номером і пішов далі. Але вже коли він прийшов там, якщо там якісь проблеми є не з цими даними, то там виникають проблеми. От щоб цього не було, то краще Підійти і актуалізувати всі дані, щоб все було правильно.
Також ми дізналися, як краще повідомити лікаря про зміни в телефонному режимі чи обов'язково приходити особисто, та як відбувається процес оновлення декларації.
Ну, можна і в телефонному режимі, але краще все-таки як і дорослим, так і е, батькам, е, в кого задекларовані діти, краще все-таки підійти і на місці взяти документи, щоб все перевірити, щоб все чітко, правильно було оформлено в декларації.
Угу. Як відбувається саме процес оновлення? Приходите до лікаря?
Е, так, приходить до лікаря на прийом, лікар заходить у вашу декларацію з лікарем і просто перевіряє, чи все вірно записано. Всі паспортні, тобто документи, чи свідоцтво про народження, чи паспорт, актуальні телефони, ну, електронна почта, тобто все це перевіряється. Якщо все правильно, іде зворотній зв'язок нормально, тоді все добре.
Угу. Діти до чотирнадцяти років – це зрозуміло. А от е, діткам, яким від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, їм ще треба е, якісь додаткові документи. Скажіть, які?
Ну, зараз система передбачає, що в них обов'язково має бути ще ідентифікаційний код.
Угу. Його можна отримати і вже звернутися до лікаря.
Так, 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 він.
Тобто система зрозуміла і ясна.
Так.
Угу. Отже, не зволікайте. Зміна прізвища, отримання паспорта чи оформлення ідентифікаційного коду – усе це потребує внесення нових даних до електронної медичної системи. Зверніться до лікаря дитини, уточніть, чи всі персональні дані оновлені та верифіковані. Це швидко, безкоштовно і займає кілька хвилин.